Які, ну, власне, негативні наслідки для українського народу все ж таки були за цим всім. Тому використання помаранчевого кольору будь-якою із політичних сил було б таким, що не виправдовує себе по одній простій причині. Це відразу би повертало людей підсвідомо до тих подій, які відбувалися, і які не виправдали тих надій, які все ж таки люди покладали на цю революцію і покладали на лідерів цієї революції, відповідно. От, сам по собі помаранчевий колір – це є в першу чергу не тільки колір енергії, але також це є колір мрій, благих намірів, сподівань. І, як правило, під цим кольором все, що починається, ніколи не доводиться до логічного завершення. Тобто ми вже з вами можемо в цьому абсолютно переконатися, що, ну, на жаль, воно так і було. І є в цій передвиборчій кампанії, тобто є так ніби одне таке кліше, яке використовується багатьма кандидатами. Кандидат від об'єднаних сил опозиції тільки один. Якщо ви пригадаєте рекламну продукцію нашої України, там є Ющенко і єдиний непідвладний Кремлю кандидат. Єдиний, що то ще я зараз не пригадаю, єдиний кандидат від опозиції. Тобто таке враження, створюється таке враження, що тільки я один єдиний можу всіх врятувати, і тільки я один єдиний непідкупний. Тобто таким чином людей ніби як мало би б підсвідомо скластися таке враження, що це ніби як альтернатива тому всьому, що в нас є зараз. Ну, я би сказала, що <laughs> це є неуспішне поєднання. Неуспішне поєднання чому? Тому що цього всього вже є занадто багато, цих от єдиних, всяких неповторимих зараз розвелося дуже багато. І, ну, направду, шкода, що люди так, політичні сили, точніше, так копіюють ці всі кліше, абсолютно не задумуючись, до чого це в дійсності приводить. Це є в аспектах кольорів. Це перше, є збуджуючі кольори, є такі кольори, що навпаки гнітюче сприймаються, і є такі, що заспокійливі. Тобто до збуджуючих, відповідно, відноситься червоний, помаранчевий і жовтий, і до заспокійливих це є зелений і блакитний, і, відповідно, гнітючі це є фіолетовий, темно-сірий і чорний. Тобто це ті кольори, які, ну, так ніби пригнічують, і сприйняття тоді буде швидше негативне, чим позитивне. От, ну, так, якщо так коротенько.
А які гасла в цій передвиборчій кампанії найвдаліші, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, я би не могла сказати, що в цій передвиборчій кампанії є якісь дійсно такі гасла, які б, ну, могли бути зразком такого от успішного гасла, тому що жодне із гасел, воно не відкладається насправді.
Немає якогось такого от гасла, яке б дійсно, знаєте, так от, ну, закарбувалося і все. Тобто всі гасла, вони ніби як так, як проходять одне повз одного насправді. І от що є ще характерним для цієї от кампанії, передвиборчої кампанії, це отаке от, те, що називається таке от поливанням брудом своїх опонентів. Цього є надзвичайно багато, і цим зловживають, ну, практично всі аспектах кольорів. Це перше, є збуджуючі кольори, є такі кольори, що навпаки гнітюче сприймаються, і є такі, що заспокійливі. Тобто до збуджуючих, відповідно, відноситься червоний, помаранчевий і жовтий, і до заспокійливих це є зелений і блакитний, і, відповідно, гнітючі це є фіолетовий, темно-сірий і чорний. Тобто це ті кольори, які, ну, так ніби як пригнічують, і сприйняття тоді буде швидше негативне, чим позитивне. От, ну, так, якщо так коротенько.
А які гасла в цій передвиборчій кампанії найвдаліші, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, я би не могла сказати, що в цій передвиборчій кампанії є якісь дійсно такі гасла, які б, ну, могли бути зразком такого от успішного гасла, тому що жодне із гасел, воно не відкладається насправді. Немає якогось такого от гасла, яке б дійсно, знаєте, так от, ну, закарбувалося і все. Тобто всі гасла, вони ніби як так, як проходять одне повз одного насправді. І от що є ще характерним для цієї от кампанії, передвиборчої кампанії, це отаке от, те, що називається таке от поливанням брудом своїх опонентів. Цього є надзвичайно багато, і цим зловживають, ну, практично всі. Тільки чисто у мене в хаті треба розказати, як брудно у мого сусіда. От, і, ну, на жаль, це дуже такий, ну, такий неприємний момент. Замість того, щоб просто розповісти про якісь свої власні досягнення, що ми зробили, не в контексті того, що хтось не зробив, а, власне, в контексті того, що я зробив, починаючи там, скажімо так, від такого часу і закінчуючи цим часом. І це би було б значно більш виграшнішим, чим оце таке от поєднання, а вони такі сякі, а ми такі хороші. Це є дуже такий, ну, негативний момент, і люди, зокрема суспільство, не є настільки, скажімо так, обмеженим, щоб не розуміти цього, не розуміти того, що немає якихось конкретних дій, немає якихось конкретних вчинків там в тої чи іншої партії, в тої чи іншої політичної сили. Зато є дуже багато гасел, є дуже багато представлення самих себе і, як я вже сказала, ну, досить такого, ну, далеко, далеко неуспішного. І ще на чому я би хотіла зупинитися, це на тому, що от, власне, ця передвиборча кампанія, Вона в найменшій мірі використовує от такі от підсвідомі потреби людей, і, мабуть, що це є добре. Воно абсолютно не є підтверджено, абсолютно нічим. Тобто в цьому випадку, мабуть, я би з вами погодилася, що це якраз та кампанія, яка є неуспішною і яка, відповідно, потягне за собою швидше витрати, чим якісь насправді такі позитивні моменти. Так що.
А по мажоритарниках, чи можете сказати хоча б по Тернополю?
По мажоритарниках.
Там Кайда, Максимов, Ратушняк, Пастух, можливо, інші ще.
Ага. Угу. Пастух і Олійник, якщо я не помиляюсь, так?
Юрій.
І Олійник. От, власне, в Олійника дуже така хороша рекламна продукція, дуже така цілісна, як я вже говорила. В якому плані цілісна? По-перше, використання цих таких двох кольорів, двох поєднуючих кольорів, це сірого і червоного, і, відповідно, сам образ цієї людини дуже такий спокійний, врівноважений, впевнений. Тобто, дивлячись на цю людину, створюється таке враження, що все нормально, все спокійно, все добре. Тобто тут якраз є дуже таке от хороше попадання в образ, і я би сказала, що ця рекламна продукція, вони дуже гарно от вгадали з цим всім. І тим більше ті символи, які використовуються, символи теж таких маленьких квадратиків, вже говорили, що означає квадрат, це є відчуття, підсвідоме відчуття стабільності, впевненості і відчуття того, що все нормально, що все буде в дійсності дуже так добре і спокійно. От, Кайда. Кайда, я не можу сказати, що це є його власна, скажімо так, рекламна продукція, тому що це людина, яка йде від партії, яка йде, наскільки я знаю, від партії «Свобода», і в основному використовується, от, власне, символіка партії «Свободи», і сказати щось про особистість, конкретно про цю особистість, виходячи із рекламної продукції, складно. Чому складно? Тому що людина ніби як губиться. Він буде сприйматися в першу чергу через контекст, тобто буде сприйматися в контексті якраз тої політичної сили, від якої ця людина йде. От. Ще би хотіла зупинитися на рекламній продукції Пастуха, яка є дуже такою, я не можу сказати націоналістичною, бо це буде неправильно, яка є в першу чергу такою, що намагається ніби як повернути людей до їхнього коріння, до їхньої етнічності, до сприйняття самого себе в першу чергу як українця, тобто до повернення до історичних цінностей. І, звичайно, що це є успішно. Тобто я вважаю, що це є така доволі успішна кампанія.
А Максимов і Ратушняк?
Максима Ратушняк.
Ну, Максимов і Ратушняк, ну всі чудово знають, хто такий Максимов насправді. І Максимов, він в першу чергу іде під гаслами партії «Удар». Тобто він буде сприйматися як одно, я не можу сказати, як одне ціле, тому що це неправильно буде. Він буде сприйматися саме в контексті удару Кличка. І якщо так от звернути увагу на такі особистісні характеристики Максимова і те, що позиціонує собою партія «Удар», то звичайно, що вони дуже так гарно доповнюють одне одного. Тобто в цьому плані Максимов вибрав <laughs> успішну партію для себе. І Ратушняк, бачите, рекламна продукція Ратушняка, вона залишається дуже такою, я би сказала, нейтральною. Тому що це не перші передвиборчі перегони, в яких він приймає участь, і його рекламна продукція не відрізняється якимись ні радикальними якимись такими моментами, ні відповідно якимись такими моментами, які б могли запам'ятовуватися. Тобто це дуже так стабільно, нейтрально і відповідно так ніби як, ну, що є, що немає насправді.
А Григорій, ще такий є кандидат.
А що я, чесно кажучи, не можу пригадати зараз.
Це там фіалка, який на центральному майдані.
А, фіалка.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь дослідження соціологічні чи
Я так.